Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ну, в когось очікування дарунку, на який ви розраховуєте і на який ви заслужили. В когось очікування, це, як знаєте, готовий лист офіційний, для когось рішення суду офіційне, для когось це може бути прийняття рішення зваженого, чи вашого власного, чи хтось вам озвучить це рішення. Це коли ситуація якась як на паузі. От якась конкретна ситуація, яка знаходиться зараз на паузі, і ви очікуєте виходу з цієї ситуації, такого, знаєте, от що, ну, як висновок буде зроблений, от чогось такого. Як, наприклад, чекаєте, що вам ну, скажуть щось, що ви вже повинні знати. І це, як знаєте, після цих знань ви можете вже, ну, щось собі далі планувати. Ось так. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Імператор одразу виходить. Відлюдник. Цікаво. Тобто той, хто з вами зараз от не поряд, король мечів на дні колоди. Людина, яка, ну, він важливий для вас, дійсно, він і знає, що він важливий, бо він таким і намагається бути для вас. Але станом як на зараз, от людина бажає бути поряд з вами, але відлюдник він не просто так, це є на це причини. І все ж таки людина буде рватись до того, щоб опинитись поряд з вами. Бо дуже таке, знаєте, бажання бути поряд, бажання змінити оцю ситуацію відлюдництва і, ну, десь її полишити. Бо вже край, вже не можу терпіти, хочу бути поряд. Далі дивимось, що буде робити чоловік у бік жінки завтра. Що буде робити?
Хапатись за можливості, за перспективу, хапатись за, знаєте, за те, щоб втілити в життя те, що він собі вже намріяв і вирішив. Тут не просто намріяв, а тут мрії, які, от, знаєте, вже для нього вони зрозумілі. Вже він знає, я хочу тільки так. От я хочу таким чином, такого-то числа і у такій-то годині. Тобто тут вже є чітка картинка в голові. Щось буде робити. І, знаєте, взагалі хоче свята, хоче побачитись, хоче весело провести час. Ну, тобто тут конкретні такі дії будуть. Що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра? Угу. Жінка тут дуже все зважує, тут не просто так підійти, сказати: слухай, ти мені подобаєшся, пішли. <laughs> Ні, тут все так зважено, все так, знаєте, тут така дуже строга жінка. І така, що просто так не підійдеш. І доволі швидка в своїх висновках. Може навіть засуджувати за щось чоловіка. Тут така, що от спочатку я все до ладу приведу, а потім я вже скажу, що ми будемо далі робити. Але станом як на цей день трошки себе як закриває від цього чоловіка. Є чим зайнятись, в неї там купа всяких там роботи, бажань, там щось до ладу приводить. Але я б не сказала, що тут вже буде так, як він там собі намріяв, як він бажає. Тут вона ще тримається трошки так від нього подалі, бо є причина. Ну, я так розумію, що і скаже тут така, що не промовчить, вона скаже, як є. Приховувати правду вона від нього не буде. Далі, для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут так короля кубків, тут так його до вас тягне, ви така бажана для нього. Тут, знаєте, людині вас дійсно сильно не вистачає. Поряд з вами все так гаразд завжди. Це так, знаєте, от приємно. Ви людина, яка Я б сказала, навіть втілює мрію в життя. Ви йому дійсно дуже дорога. А от зараз, як воно? Є ви? Ви ще й цінна для нього людина, але я б не сказала, що ви зараз поряд. Ви десь є. Ви як то сонечко, знаєте, він знає, що воно на небі є, навіть якщо там за хмарами, але все одно воно ж там є. І так і з вами. Ви десь є, але от бачите, з вами зараз як нема можливості, можна тільки листуватись, можна тільки дзвонити один одному. Отак більше. Давайте про роботу дивитись. Що у вас завтра буде в роботі? Так, ну тут розхвилюєтесь через якусь інформацію, пов'язану з королем Пентаклів, або від нього надійде інформація. Це може бути керівник ваш, може бути колега, ну, хтось з вашого відділу, взагалі там з вашої роботи. Це дійсно інформація. От щось дізнаєтесь, щось почуєте, людина розкаже, або про людину хтось розкаже. От щось, з чим треба буде попрацювати, бо воно спочатку звучить для вас як проблема, але знайдеться рішення, або ви знайдете рішення, або ця людина знайде рішення. Тобто це те, з чим треба попрощатись, що треба ну, змінити на краще. Більш про очікування. Тут щось може, ну, наприклад, давайте так, щось поламалось, людина вас про це попереджає, але одразу може сказати, що в цей день я тобі не полагоджу. Або там станом як на сьогодні ще не полагодили. Щось таке може бути. Так. Далі. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Та ви тут будете, чомусь будете обов'язково радіти, навіть якщо воно дуже довго буде тягнутись, воно ж складно буде вирішуватись. Щось все ж таки завершиться, щось складне завершиться. Оце цьому ви і будете радіти. Приймайте, як є, ну, звісно ж, чому би ні.
Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Від вагань. Дивіться, у вас тут ситуація змін, вона просто обов'язкова. Для когось з вас вона буде пов'язана з королем кубків, з переїздом, з поїздкою, ну, просто з дорогою. Там, де будуть ці зміни, вони вже як по долі. Знаєте, от просто прийшов час, вже час щось змінити. І не вагайтесь з цього приводу. Все одно ці зміни будуть. По колесу фортуни їм бути і все, і край. І, знаєте, тут навіть не важливо, готові ви до цього чи ні. От це я кажу, прийшов час, цього вже не оминути. Хоча ми зараз подивимось, чого ж вам не оминути. Все ж таки. Давайте дивитись, чого вам завтра не оминути. Ну, прийняття рішення, звісно, вам і не оминути. Ви тут показані королевою кубків. Може, це приймати рішення треба буде от стосовно такої королеви кубків. Ну, я вже озвучую з усіх боків, бо може дивитись і чоловік, і жінка. Дивіться, це те рішення, яке треба спочатку опрацювати. Це не так, що, знаєте, вам поставили питання і ви одразу видаєте відповідь. Ні, тут треба подумати, тут треба з усіх боків роздивитись, усі можливі варіанти. Бо озвучене рішення, чи ви його озвучуєте, чи вам його озвучують, це, знаєте, це те, що буде від вас потребувати от, ну, як чималих втрат. Наприклад, ви щось будете купляти, за щось будете сплачувати. Це можуть бути і якісь, знаєте, фізичні втрати, коли ви на щось дуже сил багато витрачаєте. Тобто ситуація, в якій бути дуже зосередженою людиною, бути людиною, яка має сміливість на прийняття рішення. Ось так тут. Далі дивимось.
Порада від вищих сил для вас на завтра. Ага. Королева Пентаклів, і знаєте, тут буде порушена. Що зараз, чекайте. Угу. Угу. Дивіться, королева Пентаклів і король Пентаклів виходять тут. І тут така ситуація, в якій нема взаємодії між цими людьми. Нема спільної роботи, спільних якихось там, ну, що люди можуть робити спільно. Як, знаєте, як в якійсь ситуації знаходитесь, як закриті один від одного, як відсторонені один від одного, коли ви можете тільки там, ну, мати спілкування телефонне, там, інтернет-спілкування. Ця ситуація вже буде порушена, і тут вже буде зустріч. Ось тут ось так. Ви будете задоволені цим. Ось такий день намалювали карти. Всім вам дякую за перегляд, всім дякую за ваш зворотній зв'язок і всім бажаю гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і безпеки. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось. Всім пока!